Ця музика виникла наприкінці 19 століття в Новому Орлеані. Поєднання африканських ритмів, блюзу та європейської гармонії. Вона дала світу таких легенд, як Луї Армстронг, Майкл Девіс і Елла Фіцджеральд. Цей стиль навчив світ імпровізувати, слухати і відчувати момент. У 2011 році ЮНЕСКО оголосило 30 квітня Міжнародним днем джазу. Ініціатором став Гербі Генкок, всесвітньо відомий джазовий піаніст. Свято відзначають у понад 190 країнах світу. Проходять концерти, освітні лекції та майстер-класи. Джаз вплинув на розвиток року, поп-музики, хіп-хопу та навіть електроніки. У США джаз називають американським класичним мистецтвом. А у 1987 році Конгрес США офіційно визнав джаз національним культурним надбанням. 30 квітня – день, коли світ слухає джаз, музику, що змінила історію.